Вже разом шукали, пропав. По чому? Будь ласка, Піцура, є інформація прокуратури, прошу зачитати. По даному питанню.
Леонід Піцура, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Фактично місяць тому прийшла інформація з прокуратури Тернопільської області про забезпечення виконання рішень суду стосовно прийняття рішень Тернопільської територіальної виборчої комісії. Отже, відповідно до цієї інформації не вбачають вони підстав для вжиття заходів прокурорського реагування, вказують на те, що фактично територіальна виборча комісія є колегіальним органом в межах своїх повноважень забезпечує організацію, підготовки та проведення відповідних місцевих виборів і так далі. Це колегіальний орган і фактично змусити її до прийняття конкретних рішень немає. Декілька разів голова територіальної виборчої комісії оголошував, запрошував членів виборчої комісії, вони не приходили, отже, кворуму немає, відповідно підстав прокурорського реагування немає. Тут залишається тепер виключна компетенція Центральної виборчої комісії, яка може врегулювати це питання, як вона зробила у Вінниці 8 листопада, коли переформатувала склад територіальної виборчої комісії. Тому є, напевно, все-таки зміст в тому, щоб звертатися до ЦВК і наполягати на цьому. Дякую.
Дякую, Леонід Олексійович. Неодноразово звертав ЦВК.